Вітаю вас в ефірі Першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Отримання Україною безвізового режиму із країнами Євросоюзу не є стовідсотковою перспективою і цього року. Досі планувалося, що про досягнення цієї багаторічної зовнішньополітичної мети оголосять на саміті Україна-ЄС двадцять четвертого листопада. Однак це можливе, коли Євросоюз погодить механізм екстреного призупинення дії безвізового режиму, а консультації про це триватимуть і триватимуть ще наступного тижня. У студії про головне сьогодні Олексій Коломієць, президент Центру європейських та трансатлантичних студій, і Євген Ярошенко, аналітик Департаменту зовнішньої політики і євроінтеграції Міжнародного центру політичних досліджень. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, трохи інформації. Сьогодні кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк написав, що Україна навряд чи отримає безвізовий режим до лютого-березня сімнадцятого року, посилаючись на те, що якраз механізм призупинення безвізового режиму досі не погоджений між Європарламентом та Радою Є С. В українському зовнішньополітичному відомстві вже стурбовані такою перспективою. Напередодні заявили, що подальше відкладання рішення Євросоюзу про запровадження безвізового режиму для громадян України є неприпустимим. Європейці, звісно, заспокоюють. Європейський комісар з переговорів щодо розширення Йоганнес Ган переконує, що докладає всіх зусиль, щоб Україна отримала до кінця цього року безвізовий режим. Це заява від дев'ятого листопада. Ну і четвертого листопада депутат Європарламенту Міхаел Галер заявив, що Україна виконала на двісті відсотків умови щодо виконання плану дій з візової лібералізації. Однак, справді, у порядку денному пленарної сесії Європарламенту на двадцять перше — двадцять четверте листопада немає поки що пунктів ні про механізм призупинення безвізового режиму, ні про надання такого режиму для України і Грузії. Однак депутат так само заспокоює і каже, що а, такі пункти можуть з'явитися і можуть з'явитися аж навіть двадцять першого листопада, в день початку сесії Європарламенту. Отже, от така інформація поки що, ну, не дуже втішна для нас, але, шановні експерти, на вашу думку, все-таки, в чому причина станом на цей день із, е, власне, наданням Україні безвізового режиму? В чому затримку ви бачите, які мотиви для цього, Олексію?
Ну, це доволі елементарно. Ми не получимо безвізового режиму вперше при режимі Порошенка. Це було більш притаманно ще декілька місяців тому. І друге, звичайно, що зараз включились вже інші фактори, фундаментальні фактори, які працюють або руйнують взагалі ситуацію з безвізовим, так званим безвізовими поїздками на територію Шенгенської зони всередині Європейського Союзу. Тобто абсолютно жодних перспектив.
Добре, ну давайте трошки ви тоді поясните. Виходить, що це не пов'язано з бюрократичними процедурами, які вже...
Це виключно, виключно глобальна політична річ.
А, тобто ці процедури пригальмовують, чи вони просто так от розтягнені в часі?
Ні, це, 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 це просто фон, тло таке, яким є, е, е, воно не загальмовано, вони не можуть дати.
Ну, а, тобто є політичне рішення, на вашу думку, загальмувати надання безвізового режиму?
Не можуть дати в зв'язку з геостратегічною ситуацією. Всередині Європейського Союзу і навколо. Взагалі я б не казав би вже про Європейський Союз. Європейський Союз фактично помер на полях битви Донбасу. Зараз, не дай Боже, це трапиться з Альянсом. І тоді буде дійсно вже катастрофа. От, тому тут ми повинні слідкувати за тим, що відбувається в Європейському Союзі.
Добре, але давайте так. Як нам можуть пояснити, чому ми не отримаємо безвізовий режим ні там, наприкінці цього року, ні, як ви кажете, поки президентом буде Петро Порошенко?
Ну, це, це не питання тому, що вони будуть пояснювати. Ми ж чуємо бюрократію. Вони зараз в стані абсолютного, ну, просто жаху того, що відбувається всередині Європейського Союзу, особливо вони зараз абсолютно в стані повного колапсу після перемоги Дональда Трампа.
Дякую, Євгене, ваша думка. Все-таки причина затримки – це бюрократія, чи це дійсно якісь політичні чинники на це впливають зараз? Які?
Затримка із наданням безвізового режиму для громадян України багато в чому викликана тим, що Україна дуже пізно і повільно виконувала план дій з лібералізації візового режиму. І в шістнадцятому році ми дожили до такого моменту, коли на безвізову перспективу стала впливати вже не тільки ситуація всередині України, а й ті фактори, які залежать від нашої держави. Якщо б ми раніше виконали цей план хоча б в п'ятнадцятому році, то, можливо, ми б уже їм користувалися. А так, це рішення тепер уже залежить від механізму призупинення безвізового режиму. А поява цього механізму, вона з'явилася всього лише у першій половині шістнадцятого року внаслідок міграційних побоювань найбільших країн Є С. Це Франції, Німеччини, частково Італії. І з урахуванням міграційної кризи внаслідок дестабілізації кордонів Європи, вони бояться, що під приводом безвізового режиму громадяни України почнуть масово або нелегально працевлаштовуватися на території Європейського Союзу, або будуть, стрім, буде спостерігатися стрімке збільшення заяв про надання притулку. Хоча е, такі побоювання, вони багато в чому перебільшені, однак вони стали свідченням того, що ми опинилися заручниками ситуації всередині Є С. Незважаючи на те, що ми виконали всі положення плану дій з лібералізації візового режиму, але наша несвоєчасна реакція на цей план Затримка, повільне просування необхідних змін, в тому числі електронна система декларування доходів, призвели до того, що ми змушені чекати.
Ну, а у мене таке питання. Всі європейці говорять, так, ви виконали. Ми говоримо, так, ми виконали. Але чи ну, не хочуть в Євросоюзі зараз подивитися, як працює це виконане? Тобто, як працює антикорупційне законодавство, як працюють антикорупційні органи? Ну і, власне, для того тягнуть час.
Справа в тому, що, безумовно, вони будуть придивлятися до того, наскільки це дієво функціонує. Однак це все-таки вторинне питання. А зараз проект реформування цього механізму екстреного призупинення, він серед одних з положень його модифікації, це передбачає те, що Європейська комісія отримає право моніторити, наскільки ті країни, які користуються безвізовим режимом, дотримуються своїх безвізових вимог. Тобто, наприклад, якщо Україна виконала певні кроки реформування заради дотримання безвізового режиму, а потім їх згорнула, то у Європейської комісії буде право подати звіт і клопотати держави-члени про те, щоб нам призупинили цей режим на півроку, тому що Україна відступила від своїх безвізових критеріїв. Власне, навколо технічних модальностей цього безвізового режиму зараз, технічних модальностей призупинення безвізу, зараз і точаться палкі дискусії в європейських інституціях.
Тобто самого, самого так чіткого розробленого механізму ще станом на зараз немає. Що ми знаємо, які варіанти існують? Як він запроваджуватиметься, на яких підставах? Тобто, чи діятиме він взагалі для всіх країн, які підпадають під дію безвізового режиму, на який час впроваджуватиметься? От ви сказали півроку. Олексію, що ви знаєте про механізм призупинення?
Ну, ви знаєте, це, ви знаєте, ну, це один із елементів того, як їм вийти з цієї ситуації.
Щоб люди зараз нарешті почули, що це таке?
Тобто вони зараз дали назовні от свої зауваження того, що повинен бути розроблений якийсь механізм. Але в загальній картині це не має значення. Коли, пів, коли мінімум один мільйон двісті тисяч так званих мігрантів зайшли на територію Європейського Союзу без будь-яких віз.
Зі Сходу. Ну, Сирії, да.
Не тільки, не тільки із Сходу, і з Півдня. І зараз цифри, які нам уже не оголошують, і не оголошують також мешканцям країн, які входять в територію Шенгенської зони, вони доволі страшні. А крім того, якщо зараз Не для того, що якщо розпочнеться або вже розпочалась наступ на Алеппо, по-перше. По-друге, не дарма один із перших дзвінку, дзвінків обраного президента Сполучених Штатів Трампа був саме до президента Туреччини. І промайнули цифри, що можна буквально наступними тижнями, місяцями чекати мінімум півмільйона нової хвилі цих людей. В цих геостратегічних умовах вести мову про надання Україні, Косово, Грузії безвізового режиму – це нонсенс. Питання в іншому. Питання навпаки, я глибоко переконаний, невже важко українському громадянину піти в посольство і отримати візу? У мене особиста віза, я її абсолютно легально відкривав, отримав запрошення від своїх колег-аналітиків. Заповнив документи, через тиждень забрав паспорт на три роки. Згідно лібералізації тих режимів, тобто надання більш широких віз в термінах е, перебування. Це гарантія моєї безпеки, по першу чергу. Я, я доволі спокійний, що у мене легальна віза, і я знаю, що, можливо, я буду якось захищений.
І не підпадете під дію призупинення безвізового режиму.
Абсолютно, абсолютно. І цих дев'яносто днів, ну і тут дев'яносто днів. По-друге, я глибоко переконаний, не відкривати зараз кордони треба, а посилювати кордони. Третє. Хто дасть Україні безвізовий режим, коли у нас чотириста кілометрів абсолютно неконтрольований кордон?
Дякую, Євгене. Все-таки, от якщо Олексій свої прогнози оприлюднив, як ви вважаєте? Чи реально отримати до кінця року, чи вже, як пише європейська преса, лютий березень, але там же виборчі кампанії будуть починатися.
Абсолютно, абсолютно.
Франція, Німеччина, там же не тільки про Трампа,
Так, Нідерланди.
Нідерланди, абсолютно правильно, Нідерланди.
не тільки про Трампа будуть думати, але й про ситуацію у себе, про шанси бути обраними.
Тут потрібно розуміти, що зволіканнями з надання безвізового режиму це результат непорозумінь, які точаться всередині країн Європейського Союзу. І це проявляється на такому інституційному рівні. От цьому трикутнику Європейська комісія, Рада Є С, Європейський парламент. Як ми бачимо, у нас в Україні певним чином політичний хаос. Так само політичний хаос і всередині Є С, тільки він має, можливо, більш гуманістичні прояви, і він е, менше помічений е, на очах українського пересічного громадянина. Е, однак, тим не менш, попри наявність кордону в Україні, е, кон, е, конфлікту в Україні, е, все-таки е, європейці поки що е, вони відчувають певне е, почувається відносно комфортно, оскільки нормандський формат все ж таки сприяв деескалації конфлікту. А той факт, що ми не контролюємо чотириста кілометрів кордону, не є тією вимогою, через яку нам можуть відмовити у безвізовому режимі. Там натомість є вимога, щоб українські силовики ефективно контролювали лінію розмежування і лінію адміністративного кордону з Кримом. Як ми бачимо, який би не був цей контроль, але він таки є. І тому підстави зараз для зволікання, вони передусім надходять зі сторони Є С. Однак, тим не менш, це не применшує провину української сторони за те, що ми так довго зволікали.
Ну, ми сказали, да, про це сказали, що довго ми ухвалювали всі потрібні закони для отримання безвізу. Але тепер, от ваш прогноз, ваше бачення. І далі будуть тягнутися консультації, там, навмисно чи не навмисно, щодо розробки механізму призупинення безвізового режиму. Чи ми його побачимо? Бо якщо тоді він з'явиться, аргументів для того, щоб не надавати Україні безвізовий режим, вже не буде, я так розумію.
Безвізов... Я впевнений, що безвізовий режим він з'явиться, але це питання часу. Чому так? Європейська еліта зацікавлена Україні дати якусь цукерку, аби далі українські амбіції в бік європейської інтеграції певним чином стрималися. Якраз безвізовий режим може бути тим видимим результатом, який відчують українські громадяни. За статистикою минулого року понад один мільйон українських громадян побували в Шенгенській зоні. Тобто це приблизно два відсотки від усього населення України. Тобто в умовах, коли стрімко падає рівень двосторонньої торгівлі, незважаючи на поглиблену всеохоплюючу зону вільної торгівлі, безвізовий режим може бути тим досягненням, яке буде тримати Україну в сфері впливу Європейського Союзу. Бо зволікання з наданням може призвести до того, що Україна повернеться, якщо не спиною, то принаймні боком до Європейського Союзу.
Ясно. От мені щойно повідомили, що в понеділок запланована зустріч глав Ем Зе Ес країн Європейського Союзу, якраз присвячено питанню надання безвізового режиму. Можливо, там спробують пришвидшити цей процес. Олексію, але якщо от питання і надалі буде затягуватися, дії України, тобто ми і далі от вустами Ем Зе Ес маємо висловлювати свою стурбованість. Ну, зрозуміло, ви порадили людям просто йти отримувати візи в консульствах. Але Україні що робити в цій ситуації? Охолоджувати відносини з Євросоюзом, хоча ну, там, там не може такого бути, нам же ж треба санкції зберігати проти Росії. А що ще, які варіанти?
Ну, комплексне фундаментальне питання. Питання в іншому. Питання в тому, що команда Порошенка, вона повністю знищила взагалі ну, Призвели зовнішні політичні координати України до повного краху. Абсолютно. Це було абсолютно очікувано. І зрозуміло, що їх неприхована і абсолютно брутальна ставка на ту, хто програв Сполучені Штати Америки, вона не буде забута.
А ви бачили? Ну, тобто, от, дійсно можна сказати про те зараз, що отак от відверто адміністрація українського президента робила ставку на Гіларі Клінтон.
Вона не... Абсолютно.
Ну, крім факту того, що зустрівся із Хіларі Клінтон Петро Порошенко, а з Трампом не вийшло, там графіки розійшлися.
Ні. Там було все... Вона не вийшла дев'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, коли в одному будинку Організації Об'єднаних Націй найближчий соратник президента Путіна Порошенко зустрічався із Хіларі Клінтон, яка, слава Богу, програла, і з її чоловіком, Дональд Джон Трамп знаходився в тому ж будинку. І вони чітко сказали, що з Порошенко і його людьми вони зустрічатись не будуть. Чому? Тому що за декілька днів тому з Києва, з вищих кабінетів прозвучали абсолютно брутальні заяви на адресу Трампа особисто і його команди. Брутальні. І чорна мітка, яка поставлена Трампом і його людьми на Порошенка, це значить, що з цим президентом, хоча він не є президентом України, він президент миру, вони не будуть мати справу. Це абсолютно правильно.
А що була за заява? Ви можете пригадати, хто таку заяву зробив і чого вона стосувалася?
Я дословно... Перше, перше, це заява була зроблена з Вашингтону, так званим послом України, Вайчалом, який повинен негайно бути відкликаний з цієї посади.
Тому що, ну, тоді так виходить, що звинувачення голослівно.
Друге, це була заява зроблена Арсенієм Яценюком, така ж брутальна і несправедлива. Зрозуміло, чому? Можна припустити, що тексти, які вони оприлюднили, були написані тими людьми, під керівництвом яких вони перебували. Ті, хто призвів до цієї катастрофи української. Це Обама, це Байден, це Нуланд, це радник з національної безпеки нинішньої адміністрації Сюзан Райс, це її заступник, це голова нинішньої адміністрації Білого дому, це антиукраїнська команда, яка зробила антиукраїнську коаліцію вищого рівня.
Олексій, ну а якщо б Гіларі Клінтон перемогла, тоді би це була б не катастрофа, а перемога, по-вашому, зовнішньої дипломатії України.
І ми не знаємо, ми не знаємо, ми не знаємо, чи перемогла вона чи ні, ми знаємо, що вона програла. І ми вітаємо Дональда Трампа.
Але це було б несподіванкою для багатьох людей, для експертів, для більшості експертів це було несподіванкою.
Для, для, в Приблизно в травні цього року я чітко сказав, виграє Трамп. В червні на ефірі Еспресо ТВ я чітко сказав, що виграє Трамп. Вчора я давав інтерв'ю в Ера, радіо Ера Еф Ем. Я теж, по-моєму, в червні або в липні сказав, що виграє Трамп. І ви мені, ну я не хочу зараз хвалитись, ви мені, ви мені сказали, пане Олексію, ви, ви, напевно, в Україні один із, один або хтось ще, хто прогнозував і підтримав Дональда Трампа.
Добре. Тепер зрозуміло. Є такий експерт. Е, пане Євгене, на вашу думку, чи тепер е, складно буде, ну, зрозуміло, що складно, не просто буде налагоджувати відносини з адміністрацією Дональда Трампа. Він напередодні зустрівся із ще чинним президентом Бараком Обамою, говорили про передачу повноважень. Інаугурація, нагадаю глядачі, від двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року, але Дональд Трамп, президент-елект, вже е, починає робити кадрові призначення, про які оголосить вже на початку наступного тижня, чи, можливо, наприкінці цього вже. Ну і насамперед чекаємо, хто отримає призначення держсекретаря Сполучених Штатів, від чого дуже залежатиме дійсно і ну, Ньют Гінгріч, колишній спікер Конгресу, і е, називали сьогодні Рудольфа Джуліані, колишнього мера е, Нью-Йорка.
Я можу, у мене є, у мене є прізвище. У мене, у мене є прізвище. Я зараз можу сказати. No. Ні, ні. Ні, ні, ні.
Хто? Ваша версія?
Значить, Ньют, Ньют Гінгріч розглядається на посаду голови адміністрації. Е, Руді Джуліані розглядається на посаду або генерального прокурора міністра юстиції Сполучених Штатів Америки, або секретаря з питань внутрішньої безпеки, тобто міністра внутрішньої безпеки. Хто розглядається на посади державного секретаря? Зараз боротьба між консерваторами, неоконсерваторами з одного боку, з іншого боку, так званими поміркованими республіканцями. Таким чином, наразі розглядається Боб Коркер, це сенатор із штату Теннессі, він зараз голова Сенатського комітету закордонних справ. І другий – це неоконсерватор Джон Болтон. Він був представником Сполучених Штатів Америки при ООН за адміністрації Джорджа Буша-младшого. На посаду секретаря оборони, міністра оборони розглядається нинішній сенатор з штату Алабама Джеф Сешенс або Джесі Вулф, колишній голов... директор Центрального розвідувального управління, або Стівен Хейдлі, рад, радник з національної безпеки в адміністрації Джорджа Буша-молодшого. Тобто от такі зараз прізвища.
Перевіримо, наскільки вірна ваша інформація. Повертаючись все-таки до мого запитання, це ймовірно взагалі налагодити відносини з адміністрацією Дональда Трампа, ну, щоб працювати конструктивно, щоб принаймні от зберегти ті відносини, які у нас зараз з адміністрацією Барака Обами існують. Хоча деякі є експерти, які кажуть, що а от Дональд Трамп може і в Україні і зброю почне продавати летальну. Пане Євгене.
Тут потрібно розуміти не стільки а, Те, що Україна може зробити, а те, яке місце займатиме Україна у зовнішній політиці США за адміністрації Дональда Трампа.
Сказано важливе, але не критично важливе питання.
Якщо виходити, так, скоріше навіть і неважливе. Якщо виходити з його передвиборчої програми, то політика Трампа буде більше направлена на внутрішню сферу для того, щоб подолати ті соціально-економічні виклики, які, власне, і породили запит на такого харизматичного кандидата, як республіканець Дональд Трамп. І тому зовнішня політика буде активною до тієї міри, поки вона буде служити реалізації цілей у внутрішній політиці. І не виключено, що буде скорочення ресурсів на підтримання військової присутності за океаном, на підтримку альянсів, на фінансову допомогу різним союзникам і партнерам, зокрема таким непередбачуваним державам, як Україна. І як, навіть якби не було таких брутальних і неприпустимих помилок українських політиків і дипломатів, все одно Україна не має засобів впливу на США. Більше того, ця кампанія, така от о, пропагандистська, вона засвідчила, що ми припустилися дві е, смертельні неприпустимі помилки. По-перше, це те, що о, наша політична еліта ставилася до кандидатів в президенти США як до власних виборців, а це неприпустимо. І по-друге, у нас, як серед суспільства, так і серед еліти, і навіть серед дипломатів, на жаль, прийнято розглядати світ у чорно-білих барвах, крізь полюс перемоги, крізь полюс зради. І тому така от вийшла негативна реакція. І
Ну, це не тільки ж у нас. Ну, слухаємо Гіларі Клінтон, яка каже, це я єдине, що відділяє вас від апокаліпсису, да, заяви. Ну, розуміло, там передвиборча, передвиборча риторика, але згадаємо заяви інших лідерів, інших країн, в тому числі європейських. Тобто всі так були налаштовані. Це не значить, що наші такі, да?
да. Але потрібно розуміти, наскільки Україна зараз залежна від фінансової допомоги з боку США, з боку Є С. І тому навіть якщо підбирати якісь заяви, висловлювання, реакцію на перемогу Трампа, який би він не був, треба все ж таки прораховувати сценарій. А як потім президент чи глава уряду будуть летіти в Вашингтон і просити кредит? Я вже не кажу просити про якусь військову, підкреслю, нелетальну допомогу нашій державі. Тому от е, такі проколи е, і зовнішньополітичного відомства, і радників президента, вони, безумовно, позначаться впродовж найближчих чотирьох років.
Буде складно. Я дивлюсь просто по заявах, пане Олексій, що і Кремль тут дуже обережний. Тобто спочатку поаплодували, там повлаштовували бенкети, а тепер пишуть про те, що Путін буде дуже обережно, буде приглядатися, тому що Трамп то непередбачуваний.
Звичайно, звичайно. Він передбачуваний. Питання в іншому.
Всі сили Кремля, так як і тут все було зроблено, це тут не помилки були з Києва, з Банкової, з Грушевського і з Михайлівської площі. Не помилки. Я знову ж таки, я все більше і більше переконаний, що ці тексти брутальних заяв були або передані через посольство Сполучених Штатів Америки для зачитування, або напряму з Білого дому, або з Держдепу. Щодо Кремля. Всі сили Кремля були кинуті на перемогу Хіларі Клінтон. В Сполучених Штатах Америки була розкидана мережа різних центрів і фірм за гроші, в тому числі, які йшли з Росії, на перемогу Хіларі Клінтон.
Несподівані речі ви говорите зараз.
Я знаю, що я кажу.
Так.
Всі сили, вони просто смертельно боялись республіканців, звичайно, республіканців.
Республіканці зрозуміло, тому що вони от в, в питанні війни з Росією вони завжди ставали на бік України, завжди більш жорсткі заяви робили, але не Дональд Трамп, який все-таки буде президентом, і на якого буде важко впливати самим республіканцям.
Ви знаєте, що, ви знаєте, я зачитав прізвища людей, це консерватори. Причому консерватори з червоного поясу. Ви ж бачите, які штати? Алабама, Теннессі, Міссурі. І головне,
Тобто оточення буде робити президента, його політику.
і головне, віце-президент Майк Пенс, губернатор штату Індіана. Це грандіозна людина. Це грандіозна людина. І, напевно, вже, до речі, є прогнози, що не просто так він був обраний, обраним президентом Дональдом Трампом на посаду обраного віце-президента. Напевно, це була умова відповідних кіл Сполучених Штатів Америки, в першу чергу військово-промислового комплексу, енергетичного комплексу і так далі, і так далі. Його заяви – це Рейган нинішнього часу. А однозначно, більше того, вже розглядаються варіанти, недарма під час своєї урочистої, ну будемо так назвати, промови о третій годині в Нью-Йорку, як казав Дональд Трамп, я буду слугувати Сполученим Штатам Америки, можливо, два роки, можливо, три, можливо, чотири, а можливо, вісім. Ну, не дарма ж він сказав два або три. Розглядається можливість, що після завершення каденції Дональда Трампа головний претендент республіканцям саме буде Майк Пенс. Ну, це вже питання майбутнього, це ми будемо чекати.
Добре, все-таки політика адміністрації Дональда Трампа, чи буде вона хоч частково спадковою у питаннях, які для нашої незалежності є критично важливими?
Не дай...
Мінський процес, е- Військова співпраця, питання Криму і інше. Дуже коротко.
Не дай, не дай Боже нам цю спадковість від Обами і його людей, Байдена. Вони підуть під суд, багато з них, я переконаний, за те, що вони накоїли тут в Україні. Вони зрадили Україну. Мінський процес – це злочин перед Україною.
Тобто позиція республіканців буде більш жорсткою по відношенню до Росії в цих питаннях.
Вони будуть під... Вони будуть, перше, вони будуть підтримувати Україну, але не Порошенка і його людей. Порошенко повинен піти, чим швидше, тим краще. Щодо Росії, ви знаєте, одна невелика помилка Путіна і повернуться часи Рейгана для Росії.
Ми завершуємо. Так.
Головне зараз, перший пріоритет Трампа – це розірвати угоду з Іраном.
Дякую вам. Дякую за ваші коментарі. Це була програма «Про головне». Побачимось у понеділок о дев'ятнадцятій тридцять. Все буде добре.